Доброго дня, дітки! Послухайте загадки і відгадайте. Хоч буває часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадаєте, як звуся? Так, м'яч. Друга загадка. Гуде, а не літак. Крутиться, а не колесо. Дзига. Молодці. А як можна назвати ці предмети одним словом? Іграшки. Сьогодні на занятті ми поговоримо про іграшки та ігри, в які дітлахи люблять грати. А вам подобається гратися з м'ячем? Які ігри з м'ячем ви знаєте? Футбол, підкинь та злови, їстивне неїстивне, покоти м'яч. Дітки, у давні часи м'яч плели з очерету або тростини, і він був зовсім не круглим. Чи був цей м'яч зручним? Ні. Потім люди почали набивати м'яч піском, ганчір'ям, пір'ям, шкурою тварин. Але й ці м'ячі були незручними. Не хотіли високо підстрибувати, бо були надто важкими. І ось тоді в давній Греції вперше почали наповнювати м'ячі звичайним повітрям. М'ячі виготовляли з різних матеріалів, наповнювалися повітрям, і вони високо підстрибували, бо були легкими. Дітки, давайте розглянемо, якими були іграшки раніше. Погляньте на цих ляльок. З якого матеріалу вони зроблені? З дерева, так. У давні часи, коли не було ще скла, пластмаси, фарб, штучного волосся, ляльок робили з дерева. Вони дуже відрізняються від сучасних іграшок. У них не було ані рук, ані ніг, вони не розфарбовувалися. Пізніше люди навчилися робити іграшки з глини. Погляньте, ці іграшки більш привабливі та яскраві. А як виготовляють такі іграшки, як і чим їх фарбували? Місили глину, виліплювали іграшку, обпікали в печі, розфарбовували фарбами, які були зроблені з рослин. А це ганчір'яна іграшка. Для того, щоб іграшка потрапила нам до рук, багато людей доклали своїх зусиль. Тому слід дбайливо ставитися до кожної іграшки, пам'ятати, скільки вмінь і праці потребує виготовлення найменшої забавлянки.
Дидактична гра, яка іграшка заховалася у мішку.
Ви молодці, малята! Дякую за увагу!